Вітання на каналі Сейчас. Головні новини за минулу добу, які ви могли пропустити, наша команда зібрала для вас в одному випуску. Скандали з побиттям та вимаганням грошей у Зе Ес У, намагання окупантів оточити Курахове та нові симптоми смертельної хвороби Путіна. Про все це говоримо далі. Мене звати Анна Ткаченко, і ми починаємо. Військово-повітряні сили Ізраїля в ніч на понеділок, шістнадцяте грудня, атакували військову базу у сирійському місті Тартус. Військові літаки поцілили по низці об'єктів, включаючи підрозділи протиповітряної оборони і склади ракет класу «Земля-Земля». Під час детонації боєприпасів ресурси і спостереження за землетрусами зафіксували у Тартусі поштовхи магнітудою три бали. У сирійському центрі моніторингу за дотриманням прав людини назвали удари найсильнішими в прибережному регіоні Сирії з моменту початку конфлікту у дві тисячі дванадцятому році. Зауважу, саме там розташована військово-морська база Р Ф та судноремонтний завод. Крім того, у місті Джебла, розташованому в Латакії, прозвучало безліч вибухів. Також гучно було у провінціях Хама та Хомс. Нагадаю, минулого тижня Цахал завдав близько чотирьохсот вісімдесяти ударів по стратегічних військових об'єктах у Сирії. Під ударом двісті п'ятдесят військових цілей опинилися тоді за кілька днів. ЗМІ писали, що ізраїльські танки помітили всього за двадцять кілометрів від столиці Сирії – Дамаску.
واحد صوت واحد جاي، يا الله. اثنين ورا بعض.
Що стосується російських найманців, за даними Reuters, вони відступають. Проте не поспішають залишати свої головні військові бази в Сирії. Повалення Асада, який разом зі своїм покійним батьком, колишнім президентом Хафезом Асадом уклав тісний союз з Москвою, поставило під сумнів майбутнє російських баз, авіабази Хмеймім в Латакії і військово-морські бази в Тартусі. Супутникові кадри п'ятниці показують, що на базі Хмеймім із відкритими носовими конусами стоять щонайменше два літаки А Н сто двадцять чотири. Одні з найбільших вантажних літаків у світі, які, вочевидь, готуються до завантаження, нагадали видання. Станом на ранок попереднього дня, п'ятнадцятого грудня, осінт-аналітик із ніком Ем Ті Андерсон на своєму профілі у соцмережі X показав новий супутниковий знімок акваторії бази в Тартусі. І там, попри низьку хмарність, можна розпізнати щонайменше два кораблі В М Ф Р Ф. Йдеться про фрегат «Адмірал Горшков» Північного флоту та «Адмірал Григорович» Чорноморського флоту.
Водночас сирійські військові та силовики, які контактують з росіянами, розповіли Reuters, що Москва відводить своїх військових від лінії фронту та виводить деяку важку техніку, а також сирійських офіцерів вищого рангу. Тим часом представник угруповання Хаят Тахрір Аш-Шам, що прийшло до влади, заявив, що за останні дні Росія в координації з новою владою Сирії перекинула із Дамаска на авіабазу Хмеймім не менше чотирьох сотень російських військовослужбовців. Збито двадцять сім ворожих Б П Л А, ще дев'ятнадцять не досягли своїх цілей і були локаційно втрачені. Такий результат від повітряних сил Зе Ес У маємо станом на ранок понеділка, шістнадцятого грудня. Цієї ночі російські літальні апарати донімали низку областей. Усього ж противник запустив по Україні сорок дев'ять ударних дронів. Серед регіонів, які боролися із загрозою – Чернігівська, Сумська, Черкаська, Хмельницька, Харківська та Дніпропетровська області. Далі розповім по кожній окремо. Війська Р Ф протягом минулої доби п'ятнадцятого грудня атакували дві прикордонні громади Чернігівщини – Семенівську та Сновську. Загалом прикордонники фіксували понад чотирнадцять вибухів. А за підсумками тижня глава регіону Чаус підвів таку статистику. дев'яносто обстрілів торкнулися двадцяти чотирьох населених пунктів, пошкоджені приватні будинки та цивільна інфраструктура. На фермі в одному з районів через терор росіян загинули одинадцять корів. Сусідній Сумщині дістається не менше. Зранку понеділка наші зенітники збили сім ворожих шахедів. Протягом двадцяти чотирьох годин росіяни здійснили три обстріли прикордоння. Їх зазнали Хотінська, Білопільська та Краснопільська громади. Є постраждалі внаслідок агресії на Харківщині. Це п'ятдесятичотирирічна жінка із села Кутьківка. Також, згідно зі звітом від керівника О В А Олега Синєгубова, кошмарив противник і сам обласний центр. Внаслідок ракетного удару пошкоджено фасад, покрівлю, шістдесят два вікна та вісім дверей будівлі спортивного комплексу. Постраждала сорокавосьмирічна жінка. Загроза була й для жителів Златополя, Дергачів, Куп'янська. Там пошкоджено будинок та ангар. Окупанти за добу завдали двісті одного удару по одинадцятьох населених пунктах Запорізької області. Російські війська здійснили три авіаудари по Гуляйполю та Новодарівці. Атакували сто дванадцятьма дронами кілька сіл, а також обстріляли Малу Токмачку із ер ес зе ве. Надійшло два повідомлення про руйнування житлових будинків та інфраструктури. При цьому постраждалих серед мирних жителів, на щастя, немає.
Водночас на Дніпропетровщині із десяток атак. Окупанти ще з вечора цілили по Нікопольщині дронами камікадзе, кілька разів відкривали вогонь із важкої артилерії. Знову ж таки, на щастя, нікого із цивільних не зачепило. Але вже з новим днем прийшли погані звістки. Траур сьогодні на Херсонщині. Путіністи скинули вибухівки з дрона на магазин у Бериславі. Внаслідок цього загинула п'ятдесятитрирічна жінка. Ще дві людини дістали поранення через російську агресію за добу. Зокрема, близько восьмої тридцять Р Ф скинула вибухівку на вісімдесятиоднорічного місцевого жителя Антонівки. Його шпиталізували з вибуховою травмою та уламковими пораненнями ноги. Нападники били по критичній інфраструктурі та житлових кварталах населених пунктів, понівечили автобус, зазначає керманич Херсонщини Олександр Прокудін. Про нові вибухи повідомили очевидці по обіді понеділка, шістнадцятого числа. Тож ми тримаємо руку на пульсі і чекаємо офіційних коментарів. Годиною раніше гучно було у Хмельницькій області. Влада про природу вибухів поки не пояснила. Внаслідок вчорашньої атаки по Миколаєву тими ж шахедами поранень зазнали чоловіки п'ятдесяти п'яти та п'ятдесяти трьох років. І ще чотири шахеди були збиті уночі. Про це у своїх соцмережах зазначив голова Миколаївщини Віталій Кім. А у Черкаській області уламки залізних птахів ворожих пошкодили лінії електропередач. За даними ОВА, вночі у регіоні знищили чотирнадцять ворожих апаратів. На щастя, обійшлося без постраждалих. Гучно було і на Київщині. Станом на цю мить вже маю інформацію про падіння уламків збитих Б П Л А на людські помешкання. Станом на цю мить вже маю інформацію про падіння уламків Б П Л А на людські помешкання. Пошкоджено три приватні будинки, постраждалих немає, запевнили в обласній військовій адміністрації. Сили оборони відновили положення біля Колесниківки. Це населений пункт на Куп'янському напрямку. Про це пишуть аналітики Deep State шістнадцятого грудня. Відповідний район ви бачите на інтерактивній мапі, його відмічено синім кольором. Натомість росіяни просунулися біля Часового Яру, а ще до Зеленівки, Сторожевого та в Новому Комарі на Курахівському напрямку. Саме місто Курахове майже втрачено. Цю шокуючу реальність визнають мілітарні вітчизняні телеграм-канали. Днем раніше, п'ятнадцятого грудня, вони публікували інформацію про просування окупантів. Вся справа в тому, що противник має кратну перевагу в живій силі та вогневих засобах. В таких умовах тримати оборону в щільній забудові практично нереально.
Командування ОСУВ Хортиця вказує на те, що ворог штурмує південно-східні околиці і міську забудову південної частини міста. Станом на понеділок військові безпосередньо з передової підтверджують, ворог зміг просунутися північніше річки Вовча в районі Петропавлівки і зайняв висоти східніше села. Також продовжуються атаки у бік Дачного. Арта та авіація ворога працює по годинам, а також літають еф пі ві-дрони на оптоволокні. Таким чином, противники вже наближаються до траси Курахове-Запоріжжя, до якої залишилося пройти чотири кілометри, підсумовує боєць із позивним «Мучной». І тут бійці постають перед вибором. Якщо залишитися і не давати команди виходити, це може обернутися дуже поганим результатом. Хоча дехто вже говорить про вихід українських сил із Успенівки. Зацитую воїна зе ес у Алекса. На Курахово з одного котла в інший. Не встигли толком завершити виведення підрозділів з району Успенівки. До речі, про сам вивід розкажу пізніше. Як вороги починають намагатися брати Курахове в кільце. Кінець цитати. Отже, повертаючись до оновлень від Deep State, також бачимо тиск ще й на населений пункт Даченське на південь від Покровська. Раніше говорили, що на цій ділянці Збройні сили почали контрнаступ в районі населеного пункту Шевченко. Однак версії різняться. Так вже згаданий щойно Алекс описує дії скоріше як зустрічний бій, бо дії були направлені на зупинення просування противника і отримання тактичної переваги на підступах до Покровська. Але військові звіти свідчать про те, що Україна задіяла величезну кількість бригад, яка може складати від трьох до п'яти тисяч солдатів. Про це пише канал Мілітарі. Його автори стверджують, що це таки була спроба контрнаступу, і вона, на жаль, не вдалася. Загарбники втримали ключові позиції. Ну, тепер все-таки до хорошого. За пару кілометрів від Шевченко під Піщаним стався великий зустрічний бій. Якраз там противник отримав прочухана і утік. Тим часом під Торецьком в районі Нью-Йорка ворожий десант загруз в снігу і був знищений. Алекс пише, нападнику завадила погода. Штурми успішно відбили. Під час операції елітні російські розвідники потрапили в полон до азовців. Всього п'ять окупантів поповнили обмінний фонд, додав військовий журналіст Юрій Бутусов. Окрім цього, наші показали гарячі бої на Курщині. Втрачає ворог невпинно солдатів на власній території, на кордоні з нашою державою. І не лише росармійців, а й найманців ка ен де ер. Ще мінімум тридцять північнокорейських солдатів загинули чи поранені. Ось фотодоказ. Один із тих, кому, очевидно, пощастило залишитися на цьому світі. Однак не факт, що командування ер еф не кине його вже завтра на новий м'ясний штурм.
Якщо цей вояка зустрінеться із українським важким дроном «Vampire», який путіністи називають «Баба Яга», то точно не виживе. Перед вами результати роботи цієї зброї по місцю дислокації підрозділу окупантів. Все випалене вщент. Здається, Путін вчасно не прийняв таблетку і забувається у власних же заявах. Буквально два тижні тому російський диктатор бравурно оголошував, нібито нову ракету середньої дальності, яку Р Ф називає «Орешник», вже запустили у серійне виробництво. Ось що він розказував двадцять восьмого листопада.
Серийное производство «Орешника» началось. Но в конечном итоге средства поражения будут выбираться нами в зависимости от характера, характера выбранных для поражения целей.
Нині ж нові виступи, нова риторика. Мовляв, насправді «Орешник» ще тільки хочуть виводити на масовий конвеєр. Далі пропоную порівняти із новою риторикою ці дві заяви за шістнадцяте грудня. Слухаємо.
В ближайшее время должен быть обеспечен серийный выпуск таких комплексов для защиты безопасности России и наших союзников. И это, безусловно, будет сделано.
А ще у мережі звернули увагу на дивні слова Путіна, де він заявив, що Росія не може витрачати більше на війну. Адже з одного боку нещодавно Федерація розробляла новий бюджет на дві тисячі двадцять п'ятий рік, а тепер Путін заявляє, що Росія не може нескінченно підвищувати військові витрати.
Министр сказал, шесть и три десятых процента вэ вэ пэ мы тратим на, на, на военную составляющую, на оборону, повышение и укрепление обороноспособности. Это приличные деньги, это выше, чем мы, примерно на два с половиной процента, чем мы тратили раньше. Но, но это не самые большие, как ни странно, расходы в мире, даже среди, среди стран, у которых нет никаких вооруженных конфликтов. Но, тем не менее, это большие деньги, и здесь нам нужно очень рационально их использовать, очень рационально.
Це викликало жваве обговорення в російській зет-спільноті. Нещодавно російські відставні генерали, випускники Академії Генштабу Р Ф, дійшли висновку, що без різкого зростання військових витрат і мобілізації Федерація не зможе швидко домогтися розгрому Зе Ес У. Про це зі своїх джерел дізнався російський військовий експерт Валерій Ширяєв. Проте, як він каже, на думку силовиків, російська армія зможе захопити чотири українські області. Власне, такий план на наступний рік собі ставить глава Міноборони Р Ф Білоусов. Далі цитуватиму. Армія Росії ставить за мету на дві тисячі двадцять п'ятий рік захоплення всієї території чотирьох українських областей, про анексію яких Москва оголосила восени дві тисячі двадцять другого року – Донецької, Луганської, Херсонської та Запорізької. Кінець цитати.
Ну і тут я додам, що ще одну одіозну заяву оголосив Білоусов, мовляв, у найближчі десятиліття готується російський конфлікт із НАТО. Власне, невже це все натяк на реальні проблеми в економіці Р Ф? Диктатор такого масштабного захоплення і добивався, то чому ж Путін на ці всі мрії не кидає всі гроші із казни? Відповідь дав політтехнолог і публіцист Ростислав Мурзагулов в інтерв'ю для каналу «Сейчас». Каже, що у Путіна серйозна хвороба, він вже не контролює кінцівки, а на відео спеціально маскують його стан. Почуємо.
У меня есть информация ровно стопроцентная, и более того, я вижу это сам невооруженным глазом, я ее уже успел уточнить, что это на самом деле монтаж. А его руки, грубо говоря, все это время тряслись, потому что две недели он пропадал не просто так, он себя плохо чувствует, он находится в депрессии, у него обострились его старые болячки, а у него там как бы в наборе, ну, достаточно упомянуть хотя бы онкологию и Паркинсон, да, это, собственно, болезни, от которых люди точно совершенно умирают. Вопрос лишь в том, когда. Значит, соответственно, как бы, да, вот чтобы этот тремор не был виден, да, ему, ему просто руки вот так вот стопанули, а то, что сверху, как бы, у него движется, это прямо вот заметно. А, поэтому, значит, у него состояние физическое очень плохое, да, соответственно, раз это тремор, значит, речь идет не про онкологию, а про Паркинсона. Раз это речь идет про Паркинсона, там есть очень серьезная штука, кроме тремора, это а, проблемы с работой головного мозга. То есть сегодня Россией управляет сумасшедший человек. То есть это реально дед, вышедший из ума, дед, который не выпил таблетки. Все эти мемы сегодня превращаются в правду.
І ще один тому доказ – показова і аж надто дивна обмовка про колишнього директора Еф Ес Бе, а нині секретаря Радбезу Ніколая Патрушева. Російський правитель під час нагородження радянської композиторки Олександри Пахмутової званням Героя праці назвав її прізвищем свого соратника. Давайте це на власні очі і побачимо.
Конечно, не могу не сказать о всенародно любимой Александре Николаевиче Николаевне Патрушевой, э, Пахмутовой. Я имею в виду, допустим, творчество на Александры Николаевны, Николаевны Пахмутой, Пахмутовой, либо наши выдающиеся хоккеисты.
До слова, сайт Кремля блискавично відреагував і там вже підрізали путінську промову, прибравши з неї цю от обмовку. Можливо, це теж має свій символізм. Знаки долі помітив журналіст Олександр Демченко.
Кстати, примечательно, что Пахмутова написала когда-то песню «Лич прощается с Москвой», и эту песню запретили еще во времена Советского Союза. Вот, наверное, я думаю, что Путин тоже в скором времени попрощается с Москвой. Во всяком случае, знаете, когда так путают случайно или не случайно имя, фамилию и отчество, и произносят еще и при этом э, такую фамилию, как Патрушев, я думаю, что Путин очень сильно боится.
Українців сколихнуло шокуюче розслідування. Видання «Українська правда» розповіло жахи, що коїлися у двісті одинадцятій понтонно-мостовій бригаді сил підтримки зе ес у. Журналісти пролили світ на злочини, які чинив командир одного зі взводів у першому батальйоні бригади Владислав Пастух. Його батько Валерій Пастух, начальник штабу і заступник комбрига. Тож певний час син мав велику протекцію. Спочатку той почав займатися здирництвом. Гроші вимагав у солдатів, які вживали алкоголь та заборонені речовини. За таке в умовах воєнного стану законом передбачено штраф у розмірі від сімнадцяти до тридцяти чотирьох тисяч гривень. Нескладання протоколів дозволяло військовим уникнути адмінвідповідальності і продовжувати отримувати премії. Тому порушники статуту, аби приховати косяки, заплатили від п'яти до двадцяти тисяч гривень тому, хто, власне, виявляв ті порушення. Але і не заплатити вони не могли. Мовляв, Пастух-молодший погрожував тим, що його батько – начальник штабу, а хрещений комбриг, які можуть перевести військових у піхоту, де їх одразу, цитую, кинуть на м'ясо. За рахунок цих погроз той виманював чималі суми, та й на цьому все не закінчувалося. Особливо незгодних Пастух карав фізично. Перед вами одна із заяв від постраждалого військового, де зазначається, цитую, «Я», тут пропущені ініціали, перебуваючи на ротації у Дніпропетровській та Донецькій області, вживав алкогольні напої, за що був неодноразово покараний старшим лейтенантом Пастухом Владиславом Валерійовичем фізично та фінансово із застосуванням до мене грубої фізичної сили. Також мене прив'язували до дерев'яного хреста і фізично знущалися наді мною. Від такого тексту вже леденіє кров, але журналісти знайшли і фотодокази. Той самий Владислав Пастух фотографується на тлі прив'язаного до хреста військовослужбовця. Таке в голові не вкладається. Ну а більше не вкладається те, що наразі за звірства ніхто не поніс покарання. Колишній офіцер відділення психологічної підтримки персоналу Тимофій Остафійчук каже, що після того, як історії стали вже відомі і викликали великий резонанс всередині бригади, Пастуха молодшого перевели на службу в іншу частину, а його батько хіба що сплатив штраф у тридцять чотири тисячі гривень за те, що не притягнув до відповідальності десятьох підлеглих, які були на службі у нетверезому стані, через що вони безпідставно отримали премії на суму майже сто сорок тисяч гривень. Суд врахував визнання вини за і каяття підсудного.
Співрозмовники У П серед офіцерів і сержантів стверджують, що кримінальне провадження через знущання над військовими не було відкрите ні прокуратурою, ні Державним бюро розслідувань. Офіцерка відділення комунікації бригади Ольга Адамович передала відповіді на журналістський запит від імені заступника командира бригади Валерія Пастуха. І, власне, от що ж він вказав. Протоколи не складалися у зв'язку із відривом особового складу на окремі локації. Рішення стосовно преміювання приймалися безпосередньо на підставі рапортів, які надавали командири рот та окремих взводів. Але так як на той час був командиром батальйону, він поніс відповідальність. Суд визнав його винним у адміністративному порушенні та зобов'язали сплатити штраф. Тут чоловік говорить про себе у третій особі. Разом із тим комбриг Олег Попережнюк відмовився давати коментарі щодо правопорушень у бригаді. І ось чому. Боєць на умовах анонімності розкрив, що військовослужбовці, які мали би будувати фортифікації чи понтони, взагалі не перебувають на службі, а будують для Побережнюка будинок на Хмельниччині. У спеціалізованій прокуратурі у сфері оборони Західного регіону «Українській правді» підтвердили, що досудове розслідування за фактом будівництва військовими двісті одинадцятої понтонно-мостової бригади будинку в Хмельницькій області в той час, як вони були відряджені для виконання бойових завдань, триває. Тепер справою про здирництво та ганебні побиття зацікавилися на горі. По-перше, відреагував головком зе ес у Олександр Сирський. Генерал призначив перевірку і відсторонив на час її проведення Побережнюка. Зреагував і глава Міноборони Рустем Умєров. За його наказом починає роботу головна інспекція Міноборони для перевірки ситуації. Ми також з'ясуємо, чому так довго тривало розслідування цих ганебних речей В С П. Суспільство очікує пояснень, чому ситуація не була вирішена раніше. Моя позиція як міністра чітка. Всі винні мають понести покарання, зазначив урядовець. Своєю чергою омбудсмен Дмитро Лубінець взяв справу під особистий контроль. Тим часом на сторінці двісті одинадцятої бригади мовчанка. Натомість там набирають новобранців. У коментарях повно злості й докорів через скандал. Люди обурюються, що офіцери знущаються над солдатами. При цьому деякі з військових вважають, що нібито такі одіозні внутрішні питання не можна виносити в публічний простір. Так військові брати Яковлеви стверджують. Ці перевірки повинні бути без скандалів в інтернеті та журналістів.
Але ж ще кілька місяців тому ці факти вже були зафіксовані не публічно. Однак справа зрушила тільки зараз, коли про неї, на жаль, заговорили гучно. А як вважаєте ви, чим ця історія має завершитися і чи правильно було наводити цей розголос? Напишіть, будь ласка, в коментарях під цим відео свою думку. Підписуйтесь на канал Сейчас, натискайте на вподобайку і дзвіночок.